Одного разу я спробував метамфетамін. Я подумав в ту секунду. Я, напевно, найщасливіша людина на землі. З тих пір я... Я постійно шукав той кайф. Постійно, але скільки б мету не було в моєму організмі, і чого тільки б я не колов в себе, мені було все мало і мало. Ні, послухай. Послухай, я був в клініці. Я був в клініці, я робив аналізи. Я виводив токсини, і я знаю, що це хвороба. Я знаю, що це хвороба, але я зараз про це знаю. Тоді я цього не розумів, допоки... Допоки одного ранку я не прокинувся в якійсь палаті, якийсь чувак не запитав мене, а в чому твоя проблема? А я не сказав йому, я... Я алкоголік і наркоман, а він сказав мені, ні, це не твоя проблема, це те, чим ти намагаєшся її виправити. І від того моменту я кожного дня, кожного божого дня намагаюся затулити ту чорну пусту діру, яка всередині мене. Ти мене чуєш? Загалом я чистий вже чотирнадцять місяців. Я працюю в центрі реабілітації.
Мені правда подобається допомагати людям зав'язати. У мене з'явився спонсор. Його звати Френк. Френк допомагає мені зрозуміти, яким може бути класним життя без наркотиків. У мене все ще є мої батьки. Моя мати. <laughs> Моя мати неймовірна, просто неймовірна. І мій батько <laughs> теж неймовірний. Я дуже хочу, аби вони мною пишались.